Ще раз хочу вам сказати, хто не чув, будь ласка, послухайте мене, що на сьогоднішній день в нас працює система, система корупційна, яка працює проти нас, система судова, система каральна. Всі ці системи працюють проти народу, проти українців, проти України, проти нації, проти держави, проти бізнесу, проти всього хорошого за все погане. Ви маєте це зрозуміти, це велетенське зло. Ми демотивовані цим. Люди не хочуть воювати, люди не хочуть приймати в цьому участь, бо демотивація оця не дає їм можливості е, думати про щось добре. Вони думають про тільки погане. Чому? Тому що в них погано, в родинах погано, кругом погано. А у тих, хто нас демотивує, а це держслужбовці в першу чергу, у них все добре, тому що в них все добре з мотивацією. Тому що, ще раз повторюю, вони мотивують, заробляючи на нас, свої родини, які в основному проживають за бугром. Розумієте, так? І все. Тому е, Верховна Зрада, їх, все це ми знаємо, Верховна Рада, вся наша держслужба, всі ці нарости на тілі е, нашої України, матінки, все це нарости. Судова система злочинна, каральна система злочинна, корумпована система злочинна держслужбовців оцих всіх, розумієте? Тобто вони всі злочинці, ми це все прекрасно розуміємо. Єдине тільки на сьогоднішній день ми ще не знаємо, як це змінити. Але, в принципі, є варіанти. Перший варіант все-таки готуватися до, готуватися до виборів треба, бо вони підготовлені. Їм не потрібно готуватися. Система корупційна завжди готова. Куди покажуть пальцем, туди вони підуть, тому що вони постійно об'єднані, вони постійно разом, вони мотивовані, в них є кошти, в них є можливості, вони знають, куди йти і що робити. Ми з вами, на жаль, сьогодні роз'єднані, демотивовані, без грошей, без можливостей і навіть уже без бажання і без віри. Тому почнемо хоча б з бажання і віри.